20 літрів на людину в Нікополі встановили обмеження для питної води. До такого кроку на пунктах розливу вдалися після того, як деякі містяни набирали по кілька десятків літрів і не вистачало іншим. Місто без централізованого водопостачання від 10 червня через стрімке обміління Каховського водосховища. Нині комунальники намагаються переробити водопровідні системи, аби брати воду з інших джерел. Одній громаді в районі це вже вдалося. Нині бригади працюють під загрозою ворожих обстрілів з протилежного берега водосховища. Поки б'ють свердловини, до Нікопольського району щодня привозять ємності з водою, а також бутильовану. У таких скрутних умовах не минулося без скандалів. У Мирівській громаді, наприклад, ємність з водою встановили на приватному подвір'ї, і жителі скаржаться, начебто кума тутешньої посадовиці не дає набирати воду сусідам. Районна влада закликає голів сільрад не зловживати посадами, а підтримувати людей в умовах зневоднення.